Доброго ранку, ми з України. Сьогодні субота, їду на роботу і думаю, ну, зніму невеличке все ж таки відео. І знову ж відео буде про сою, тому що ми її віємо, ми нею займаємося, їдуть люди, ми відпускаємо. Ну, що нам показувати? Звісно, сою. І відповім на деякі питання, які ви під відео пишете. Ну, в першу чергу хочу подякувати Сергію Шелудьку. Вчора він проводив стрім на допомогу нашим хлопцям. Я також прийняв участь, хоча я просто, ну, допоміг Серегі, написав, що я, ну, якби не за якісь там подарунки. Ну, так вийшло, що <laughs> другий лот достався мені. Так що дякую. Там домашні його м'ясні вироби, він займається свиноводством і вдома, свиновод-аматор, і вдома сам там коптить, робить колбасу, всякі ті, ну і, звісно ж, там продає, є у нього свої покупці. Дякую йому за цю роботу. А звісно ж, дякую за саме головне, що він не байдужий чоловік, допомагає, займається. Я йому і писав у повідомленні. В принципі, це, якщо ви подумаєте, яку ношу він на себе взяв, це дуже тяжка ноша. Так що не залишайтеся байдужими, допомагайте таким людям, які ще це беруться, роблять оце все, координують наші всіх дії, збирають кошти, купляють машини, купляють резину, допомагають військовим медикам, військовим, тому що в нас в країні йде війна. Так що давайте бути небайдужими і все-таки допомагати. Тому що якщо ми не будемо допомагати, то ви розумієте, що буде. І, звісно ж, далі ми підемо про сою, про питання. Ви задаєте питання, а яку сівалку краще брати? Ну, я чесно не відповів, тому що питання по сівалки задаю і я по цей день. Пишу теж там блогерам, тим людям, які там хвалять одну сівалку, другу. Ну, на мій погляд, такого єдиної думки, яку брати сівалку і яка там сама краще буде, ну, нема ні в мене, наверно, нема відповіді ні в кого. Ну, одна сіє по одним умовам краще, друга по другим умовам краще. Тут трудно сказати, яку брати сівалку. Звісно, можливо, є сівалки, але скільки вони коштують. Ну, особисто в мене, я сію, у мене турецька сівалка переділена з СЗшовським звичайним сошником, со сміщеним центром, і цього мені вистачає сіяти. Та зараз отут десь зупинюся, і мені вистачає сіяти по обробленій землі. І в мене є дві джондіровських сівалки, 750-х, одна 4,6, друга шестерка. Я, до речі, її колись продавав, вона в мене стояла в продажі, але я її не продав, зараз трошки землі додавалось, і я багато залишаю по нулю, тому сівалку продавати я вже не буду. Навіть її продавав 35, ну я не знаю, вона була в мене повністю зроблена, капіталена.
І не знаю, що зараз можна купити за такі кошти. Я розумію, що ви скажете, є, може, й дешевше, але в якому вона стані, вибачте. Сівалки стоять дорого. Амазони, оту, що коли я брав свій Амазоне Катрас, то предлагали сівалку Амазоне там в районі 6 метрів 140 тисяч євро. Там сошник стоїть не дисковий, не монодиск, а стоїть анкерний сошник. Тому порадити я не беруся. Сказати, що John Deere 750 це така ідеальна сівалка, теж цього не можу вам сказати. Тому що в неї є свої теж плюси і мінуси. Так само, як і в тому самому Катросі, є плюси і мінуси. Ну, більше, звісно, плюсів, тому ми це купуємо. Так само, як і в Лемкіні плугові. Лемкен є Лемкен, це яка золотий стандарт для оранки. Ну, в нього теж є, напевно, свої мінуси. Я то не замічав, вроді ораєм. Ну, різні землі, різні умови, різні механізатори, які, можливо, навіть Лемкена не можуть налаштувати, а хазяїну кажуть, що він поганий, якийсь не такий. Це все залежить від багатьох факторів. Напевно, що ви мене розумієте. То є такі, тому посівалки дивіться самі, аналізуйте, дивіться, що вам краще брати, яку сівалку. І, звісно ж, такі питання йдуть, це по як ви сипете, якими бактеріями обробляєте. Ну, бактеріями, зараз ось чоловік проїде, поздороваюсь. Бактеріями я обробляю хістик соя. З самого початку мені їх запропонували, я взяв і ними обробляю. Тому вони на торфяній основі, ми сипемо просто в сівалку, трошки перемішуємо, ніяких питань нема. Обробляємо перед самим посівом, тому як, ну, вони в нас не лежать, відкрили пакетик, посипали, перемішали і зразу сіємо. Тому працюють вони ідеально, якщо по тим землям, де не було сої, ми сіємо, є бульбочкові бактерії постійно. Тому зараз поправимо трошки телефон і будемо говорити далі. І саме головне питання, яке я навіть в прошлому відео, якому я знімав по вирощуванню сої, воно було названо "Вирощування сої від А до Я". Це я не назвав, що я користуюсь Раундапом Максом, я сказав, ну, що я його використовую, і там куча під відео можете почитати питань, а в якій фазі, а коли, а що. Да, я от раніше на своїх відео це говорив, ну зараз я вам хочу додати, що і ще раз, ну, повторити, додати, що в будь-якій фазі ви дивитесь на бур'ян і на сою. Якщо бур'ян зійшов, сої нема, бризкаємо. Де-не-де повитикувалась соя, а бур'ян уже є, бризкаємо. Ну, як вам об'яснити? Зацвіла, не цвіте. Вона починає цвісти практично зразу, тільки вилізла. Отака соя, і вона вже починає цвісти, і цвіте, цвіте, поки вона не виросте там до метра.
Потім в неї в'яжуться бобики. Ще раз всім говорю, що бризкаємо в будь-який час. Ми дивимося не на сою. Я одному писав, те, що ви побризкаєте сою, то їй тільки плюс. Вона після обробки раундапом, наоборот, стає красивіша, така зеленіша. Для неї раундап в будь-якій стадії, в будь-якій фазі не впливає. Запам'ятайте це раз і назавжди. Це вже провірено, я це говорю з власного досвіду, це вже ми все це пройшли. Я так само дивився і Артема Лаврика, і дивився молодого фермера, і саме з перших, це хто, до речі, Вадим Дробітько, він частенько на каналі Ноутілер, Михайло Михайлович, по-моєму, знімав, був у нього в господарстві, і дивлячись на його відео, дивлячись на Вадима Дробітька, я й почав займатися цією технологією по нулю. Сіяти доволі непогано в мене виходить. По нулю в мене соя дає, як і завжди, як і по оранки, як і по глибокорихленню. Но якщо я сію, я вже тоді все говорив, вже трошки повторююсь, год я сію два по нулю, тоді все рівно ілі оранка, ілі глибокорихлення. Це я повторюю для тих, хто, може, не дивився перед цим відео. Ну, оце такі питання. Я думаю, вже вам достатньо наговорив, відповів, можливо, і не на всі. Ну, буде ще відео, ми ж не останній раз з вами бачимося. До речі, дякую, дякую вам, що дивлюсь, має додавалось підписників, і мені приємно. Не забувайте і вподобаєчку, цим ви нас промотивуєте. Я дякую, що ви в мене є. І завжди говорив і говорю, що надію, що ці, ну, більше це, знаєте, може, ну, поради, не поради, якось радити мені, вам, ви всі люди грамотні, <laughs> я розумію, це мої розмови, мої думки, які я висловлюю в себе на каналі. Використовувати їх в себе, не використовувати, це діло ваше. Я не буду вас там склоняти, сіять по оранки, по глибокорихленню, ні, абсолютно. Я чесно вам скажу, що я і сам ще не знаю, де вона та правда. Ми стільки живемо, ось я дивився відео «Офіс фермера», я дивлюся, грамотний дядько, мені подобається, там за сушку, да, я це вже, я трошки, напевно, звісно, старший, і те, що він зараз розказує, що це сушити, там комусь ці послуги, да, воно таке ото і є. Хто там не дивився, зайдіть, подивіться, останнє, як загорілась сушка, воно знає ці послуги, да, вірно він говорить, так само, як я займаюся послугами комбайна, там не знаєш, чи заробиш, чи не заробиш, тому що це машина, вона ламається. Я не кажу, що раніше можна було не заробляти. Раніше можна було і на сушки заробити. Ну як зараз заробиш, як продукція нічого не коштує, а людині треба заплатити за сушку, він не може багато взяти. А те, що сушка, правильно, ті подшипники, ремні, робота людей, воно набагато ж подорожало, а продукція впала. Так само і наші послуги на комбайнах. Людина просто подешевше, подешевше. А ви скажіть, а що дешевше? Подшипник, який стоїть, ну, наприклад, 100 доларів, зараз стоїть почти 200. Ті самі, ну це я так просто, ну в два рази запчасті подорожало.
Все подорожало. Люди просять зарплату додати, тому що теж все подорожало. Ну, а звісно, ну що пшениця, 2,5-3, кукуруза скільки там, 3-4, соняшник, до речі, трошки подорожав. Соя дорожає, вже йде туди ближче до 16. До речі ж, по сої трошки скажу. Під відео буде закріплений коментар, під коментарем буде номер телефона. По цьому номеру ви можете замовляти сою. Переходьте нижче в коментарі, і там номер, звертайтесь, замовляйте. Тому що якщо соя буде далі дорожати, то і посівний матеріал, не тільки це у мене, він у всіх буде дорожати. Ну, ціна поки та, що я говорив. Далі будемо дивитися. Ну, звісно, якщо вона такими темпами <laughs> буде дорожати, то ціна на посівний матеріал буде підніматися. Тому що світ, робота і відходи. Тому що я мог би так продати, потримати місяць-два, продати там тисяч по 18 і голову не морочити. Тому все рівно, якщо ціна двигатиметься, то, вибачте, прийдеться і ціну додати. Ну, поки ціна та, що я говорив, залишається. Сою посівну ми віємо, зараз далі я вам покажу, і сою ще раз покажу, <laughs> як у нас цей процес. Пліти, до речі, доложили, теж покажу. Так що залишайтеся, підождіть ще трошки, зараз ще заїдемо на базу. До речі, ось накупив, покажу хлопцям, ну, що віють, займаються там на території нашого фермерського господарства. І, можливо, хтось заїде, взяв там цукерок, печення, кофе, там чая. Ну, проїде людина купувати сою, можливо, захоче випити чаю, кофе, кави, з'їсти печенинку, може, хто з утра не поснідає, спішитиме до нас по сою. <laughs> Можливо, хто замерзне, теж взяв, до речі. <laughs> Ну, мало ли, ну, ви в нас в гостях, якщо ж тут звертайтеся, <laughs> ми не відмовимо. Так що все взяв, 3 пакета набрав, все буде в холодильничку наші, і все домашнє. Так само, як і Сергій Шелудько займається, як і Коля ДХТ займається, всі домашні вироби, як і хто там ще робить, взяв усе, домашню ковбаску, домашню курочку, все буде в холодильнику. Заїхав в магазин, там сирку, того сього. Ну, знаєте, ми люди, ми українці, ми люди гостеприємні, так що приїжджайте. Навіть якщо не возьмете сою, то не обідемо. <laughs> Ну, так що якось так. Так що ще раз всім за підписку, за те, що дивитесь, і я за те, що разом зі мною. Поїхали на базу. Так, добрались ми до нашого фермерського господарства. Бачите, у нас уже тут є який-не-який заїзд, ми отсипали щебеночкою для наших покупців посівної сої. Положили пліти. До речі, запитували, що це за терикон. Я писав, напишіть, що з ним можна зробити. Я казав, може альпійську горку можна зробити, чуєте? Буде красиво, напевно.
І зараз ось під'їдемо до хлопців, бачите, трактор стоїть, віють, ось навіяна соя стоїть. Люди потихеньку приїжджають, беруть. Зараз вигрузимо наші ось пакети, що в машині, все вам трошки покажу. А хлопці, ось бачите, забор робимо. Ми вже так в цьому році трошки обгородилися, положили пліти, вже не місимо грязь, вже краще. А за ці терикони скажіть, може, в кого яка думка. Я вже, знаєте, так пошуткував, може, знаєте, зробити таку красиву, <laughs> дійсно альпійську горку. Буде непогано. Там у нас є щебнем, ми виберемо, а є земля, можна було б обгородити, так блоками обставити і зробити, там йолочки посадити. Ну, знаєте, я так пошуткував, а потім фантазія працює. Ну, зараз вийдемо, все подивимося з вами. Все проконтролюємо, йдемо. Їхав вже ж думаю, що я ще не сказав про сою. Бо там вже питання йдуть, яка у вас соя. Соя у нас середньорання. Я там багатьом пишу під відео середньорання. Дивіться, якщо погодні умови на конець літа складаються такі, знаєте, трошки посушливі, зберете ви її в кінці августа. Якщо погодні умови такі помірні, значить ви будете її збирати на початку вересня. Так, забираємо пакети, беремо. Сьогодні, до речі, на вулиці вітер. Типу спереду, що я вам показую, я вже заніс. Це ж у нас домик. Так, вподобаєчку нам, будь ласка, поставте. Ну, домик я вже не раз вам показував. Гляньте, скільки у нас. Ой, зараз я вам все покажу. Ну, я думаю, що люди приїжджають, буває, їдуть здалеку, можливо, рано виїжджають, може, комусь треба буде перекусити. Холодильничок, я думаю, у нас зараз працює, глянемо, зараз включимо, все приберемо. Опалення у нас включено, доміку тепло, можна прийти, присісти, почекати, випити кави, чаю, перекусити, <laughs> навіть залишитися переночувати. <laughs> Да, і зайти, якщо є при потребі, я завжди і в моноліті частенько показую, що повинні бути туалети. Ну, тут уже я не перший раз вам показую. Ну, можливо, якісь будуть глядачі, так що користуйтесь. Є, будь ласка, тут, не стісняйтеся, є на вулиці, у нас там туалет. Так що приходьте, будьте як вдома, не забувайте, що в гостях, да? Виклав, настільки зумів, покажу вам, бо я ж пообіцяв вам показати, чим ми годуємо і наших хлопців, і хто прийде до нас в гості, і хто приїде там по сою. Ну, дивіться, я так трошки покажу вам. Ну, це у нас печиво, кава, чай, цукерки тут різні. Ну, це ж такі, знаєте, хто любить шоколадні. Це такі, згущене молоко, сир, ну, консерви, які довше зберігаються, там цукерки ще, ну, мало ли. Ну, звісно ж, хліб, і тут печиво, воно щось.
Бублики, бублики, печення, печення і пряники. Це курочка запечена в печі, це копчена, ну це домашня ковбаска. Ну, якось так. І саме ж головне, це те, що я так говорив. <laughs> Якщо вже хтось змерзне, зараз вже похолодало, це передали з Закарпаття, паленка, так вони роблять. Ну, це таке. Ну, я не рекомендую це. Ну, це вже при необхідності. Саме головне, ось сок і вода. Ну, так що якось так. Все вам показав. Зараз частину поднесу хлопцям, у нас же ще один там внизу домик є. Хлопці якраз обід. Частину положу зараз в холодильник. Так що заходьте, пийте чай, кофе, якщо голодні, завжди якась консерва, колбасина у нас буде, голодними не залишимо. Приймемо як своїх, як рідних людей. Ну, якось так. Пакетик хлопцям. Звісно, огняну воду ми прибрали. Не рекомендуємо, ну мало ли. Поставили, все прибрали і все. Ух ти, включили холодильник. Все положили. Так що якось так. А зараз пакет беремо і несемо в наш нижній домик. І будемо зараз з вами разом думати, що далі і як робити. Включили опалення в домику. Зараз вітер, я вам трошки покажу кінцевий результат. Там у нас забор. Якщо спіємо, так у нас вийшли. Зовсім друге діло. Тут замочок залили, як і говорив, я вам на прошлому відео показував. Хлопці приїхали, все отак зробили. Під уклончик засипемо отут отак землею, десь до цих все, та воно вже можна ходити, все нормально. Поки тут поставили, щоб на ці плити не заїжджати, бо тут під ними болото, їздимо по тим толстим плитам. Це тонкі, це басейнові плити, шестерка толщина. А ті 14, це дорожна плита, ось далі йде. Ось отут, це дорожна плита. Поприбираємо трошки грязь. Тут поки не їздимо, вон, бачите, все зробили. Ну, оце так виглядає двір. Так, хлопці обідають, пакетик віддали, соя навіяна стоїть. Кожен біг-бег у нас Проважений, на кожному написано його вага. Зараз зайду, я думаю, там нового я вам нічого не покажу. Всі вже, хто слідкує, бачать сам наш процес, як це все відбувається. І на цьому будемо наше відео, напевно, завершувати. Саме головне, покажу сою. До речі, хлопці розсипали. Зараз будуть прибирати, так що дивіться, роздивляйтеся на сою. Ось вона в бігбегові. Саме головне, дзвоніть, телефонуйте, кому потрібна посівна соя. Нічого. Як стоїть сівалка, сюди ставимо бігбег. Це вже я розповідав. ЗІЛа засипаємо. Да, хтось там писав міні-зал. Засипаємо ковшом сюди. Одрегулювали подачу на віялку. Оце йдуть такі відходи, це вже мертві. А це йдуть відходи, які, ну, зараз тут я їх не достану вам. Ну, покажу, які ми відбираємо там. Зараз включу ближче. Ну, відходи вам не потрібні. А процес віяння я вам показав. Ось підняв ковш, взяв, сюди висипав. Насипав тонн 8, тонн 5 стекло, провіяв, а там тільки бігбеги одвозиш. І це тим, хто каже, оце дивіться, скільки у нас відходу йде. Хлопці почали працювати, зараз заодно ж вам покажу, як це все відбувається. Бо я вже хотів їхати. Отак ставимо бігбег. Один цей одвозимо. Бачите, такі грамки у нас. Ну, два чоловіка справляють. І все. Процес віяння розпочався. І сій, кури, віддихай, да?
Я вам покажу сою. Наберу. Що ми тут набрали? Подивились? Поправив. Заїдемо з вами разом у моноліт. Зараз быстренько покажу, чим ми займаємося тут. Будівництво у нас тут продовжується, так що працюємо. Вирізаємо. Прибираємо той стовп, вирізаємо все і будемо цю ферму ставити. Це я вже говорив в себе на відео. Там у нас ворота будуть. Оце чим ми тут займаємося. І хлопці займаються там в магазині. Зараз теж зайду, быстренько вам покажу. Оце у нас тут так воно все відбувається. Так, заходимо. Анатолій Володимирович по телефону розмовляє.
Так, да.
А чим ми займаємося, це робимо тут полку. Це я вже говорив, бачите, яка у нас вийшла.
Я понял, ну я виміряти ще точно, я ну, що буде.
Осталось її покрасити, доварити. І вона буде отака якось. Зараз я вам одійду, покажу. Хто не бачив, як у нас вже в магазині, дивіться.
Ну я просто думав, що 4 вікна, думаю, щоб трошки.
Тут, де у нас був ремонт, вже все зроблено, дороблено, вже світло. Доробляємо ще трошки ту сторону і цю сторону. Бачите, будуть отакі полки. Доброго дня. Зараз вас отак зніму наш магазин. Щоб ви бачили, чим ми тут займаємося.
Зняв, показав, чим ми займаємося в моноліті. Так що їдемо далі. Ну що, друзі, від'їжджаємо від моноліта. До речі, у нас, бачите, на стеклі вже почався дощ. Дощ, дощ, дощ. Не дає нам нічого робити, не дає нам ні до глибоко рихлити, ні доорати. Ну нічого, там нас небагато залишилось. Я думаю, морозець буде, справимося. Ну що, про сою з вами поговорив. Показав, як ми її віємо. До речі, вже говорив, що кому потрібно, телефон закріплений в повідомленнях під відео. Заходьте, звертайтеся. Моноліт вас завіз, показав все, чим ми тут займаємося. Так що дякую всім за перегляд, дякую, що ви разом зі мною. Всім миру, добра, здоров'я. А я їду зараз, монтую відео. Сьогодні субота, якраз вам його виставлю, подивитесь, чим ми займаємося. Ну, можливо, сьогодні воно таке вже і цікаве відео. Трошки об'їхав, показав, як живемо, як працюємо, що робимо. Ну, у мене й канал такий, я зніму, я живу і знімаю, і показую, як я живу, як я працюю, що ми робимо. Так що невеличке таке, коротеньке, не коротеньке, це вже вибачайте. Так що до побачення, до нових відео, слідкуйте за нами, підписуйтесь, все буде Україна. Слава Україні!